Всіх вітаю! Працюємо в рукавичках.
Заздалегідь розкладіть все, що потрібно для роботи. Тоді приготуйте розчин для знебарвлення волосся, але поки що не перемішуйте.
Що ми робимо? Спочатку розділяємо волосся. Почнемо зверху, з наших впадин. За вухами і до центра голови. Можемо розмішувати наш розчин. Використовуємо такий гребінець. Вмочаємо. Якщо ви боїтесь, то можна тут сміло потренуватись. Відтягуємо пасмо і просто отак наносимо, майже доходячи до краю. Мочаємо, протягуємо. Отак. Тепер те саме. Починаємо з середини голови. Бачите, як гарненько виходить. Еко. Тепер залишилось верх. Йдіть з себе проділ. Оце ділимо ще напополам. І почнемо звідси. Проводимо раз. Можна більше намащувати, отак буквально. Прям добре намащувати. Так. Кутком. Раз і провели. Поклали, не чіпаємо і тепер взаді. Раз, раз, провели. Раз, провели. Раз, провели, раз, провели, раз, провели. Як художник.
Чубик, буквально трошки, і зробити отак. Малюнок теж повинна бути трошечки фантазія. Так, я нанесла. Потрібно тримати приблизно 40-50 хвилин. Іду змивати. Ну що ж, милі панянки, рухаємось далі. Помила голову. Змішуємо краска 40 грамів, шампунь 10 і 30 перекису.
Працюйте завжди на низьких оксидах 3%, 6%. І навіть тоді, якщо ви десь помилитесь, то це не так буде видно. І це безпечно для вашого волосся.
От і все. 15 хвилин і йдемо митися. Ну, ось результат. Надіюсь, у вас теж вийде і вам сподобається ця техніка. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей. Чао!
І не забудьте підписатися і поставити вподобайку.